Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку «Одержуємо число 0, віднімаємо рівні числа». Нам урок уже давно час розпочинати. Будемо знову з вами рахувати. Будь ласка, поглянь, яка стрічка найдовша? Найдовша зелена стрічка. Яка йде далі за розміром? Рожева. Яка найменша? Жовта. Яка стрічка є більшою, ніж жовта, але менша, ніж рожева? Правильно, блакитна. Яких та скільки фігур ти бачиш на малюнку? Підкажи, скільки рожевих квадратів? Рожевих квадратів 5. Скільки ти бачиш зелених кружечків? Кружечків 7. Скільки ти бачиш трикутників? Трикутників 6. Будь ласка, назви фігури, які ти бачиш на малюнку. Квадрат червоний, фіолетове коло, жовтий п'ятикутник, зелений чотирикутник, блакитний чотирикутник, так, зелений чотирикутник або ромб і коричневий трикутник. Давай виконаємо задачку. На березі річки три жабки сиділи, до них пристрибали ще 5. Зможеш всіх порахувати? Звичайно, 3 додати 5 буде 8, мої розумнички. Ось вони. Знайди значення сум, прочитай рівності на додавання. Розглядаємо. Сума – це дія додавання. 6 плюс 1 буде 7. 9 плюс 1 буде 10. 8 плюс 1 буде 9. Будь ласка, прокоментуй розв'язування, знайди значення виразів. Розглядаємо. 4 плюс 2. Нам треба з вами, як і на минулому уроці, розкласти 2 як 1 та 1. 4 плюс 1 – 5 і плюс 1 – 6. 8 мінус 2 – 2 – це 1 і 1. 8 мінус 1 буде 7 і мінус 1 – 6. 6 плюс 2 як 1 і 1. 6 мінус 1 буде 6 плюс 1 буде 7 і плюс 1 – 8. 7 мінус 2 – 2 виділяємо як 1 і 1. 7 мінус 1 буде 6, 6 мінус 1 – 5. Молодці! Ви в мене впорались. Давайте тепер поглянемо, чи так ви виконали ці вирази. Молодці!
Будь ласка, прокоментуйте кожен малюнок. Скільки пушинок залишилось на кульбабі? Погляньте, була кульбабка, вітер подув і здув з неї всі пушиночки. На першому малюночку було 4, одна відлетіла, залишилося 3. Далі було 3, одна полетіла, залишилося 2. Залишилося 2 і одна полетіла, залишилась одна. А коли одна полетіла, став 0, тобто немає нічого. Що ж спільне в рівностях? Поміркуй, коли при відніманні одержуємо 0. Було 4 сливи, їх всі з'їли, тобто від 4 відняли 4, буде 0. Було 3 персики, з них з'їли 3 персики, отже 3 мінус 3 буде 0. Поглянь, було в нас 6 вишеньок, черешень точніше, з'їли 6 черешень. Скільки залишилось? Також залишилося 0 черешень. Будь ласка, назви вирази, які мають значення 0. Давай спробуємо. 7 додати 1 буде 8. 3 мінус 2 буде 1. 2 мінус 2, звичайно, буде нулик. А ще де 0 буде? 0 буде, коли ми від 8 віднімемо 8, буде 0. І від 5 віднімемо 5. А якщо ми до 7 додамо 1, буде 8. Якщо до 4 додамо 1 – 5, до 8 додамо 2 – буде 10. Всі інші ми вирішили. Будь ласка, спробуй обчислити вирази. 3 плюс 0 буде 3. 5 плюс 1 – 6. 3 плюс 3 – 6. 9 плюс 1 – 10. 8 плюс 2 – мінус 2 – 6. 7 мінус 3 – 4. 10 мінус 1 – 9. 5 мінус 0 – 5. 7 плюс мінус 4 – 3. 3 плюс 5 – 8. 7 плюс 2 – 9. І 9 мінус 5 – звичайно, 4. Молодці, мої розумнички. Якщо у вас так, можете намалювати собі в зошиті смайлика. Будь ласка, склади і запиши в зошиті по 3 вирази до кожного малюнка. Поглянь, було 4 квіточки одного виду і 3 іншого. Які ми можемо записати вирази? 4 додати 3 дорівнює 7. Що ми ще можемо записати? Правильно, 3 додати 4 дорівнює 7. Або 7 мінус 4 дорівнює 3.
Наступне. Поглянь, 3 білих буханочки хліба, буханця і 2 чорних, темних. Давай подивимось. 3 плюс 2 дорівнює 5 або 2 плюс 3 дорівнює 5. Якщо на віднімання, то в нас вийде 5 мінус 3 дорівнює 2. Те саме. В нас є 5 шишок одного виду і 2 іншого. 5 додати 2 дорівнює 7. Якщо зробимо на віднімання, то 7 відняти 5 дорівнює 2. Є 4 огірочки та 5 помідорок. 4 додати 5 буде 9. 9 відняти 5 дорівнює 4. Дай відповіді на запитання. Що ви повторили на уроці та які вміння вдосконалювали? Як можна міркувати, щоб додати число 1 або відняти 1? Молодці!